Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Дмитрушківської сільської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає начальник фінансового відділу Ярошенко Ольга Василівна.
Так, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року до бюджету надійшло сто двадцять дев'ять мільйонів дев'яносто сім тисяч вісімсот сімдесят одна гривня. До загального фонду надійшло сто двадцять чотири тисячі чотириста сімдесят шість гривень, шіс-, е, чотириста сімдесят шість тисяч шістсот сорок гривень. По загальному фонді бюджет виконано на сто дванадцять і вісім відсотків. До спеціального фонду надійшло чотири мільйони шістсот двадцять одна тисяча триста тридцять одна гривня. До загального фонду надійшло власних надходжень вісімдесят один, е, вісімдесят три мільйони сто сімдесят чотири тисячі сто тридцять три гривні. Податкових надходжень вісімдесят два мільйони двісті тридцять дев'ять тисяч шістдесят одна гривня, неподаткових дев'ятсот тридцять п'ять тисяч сімдесят три гривні. Субвенцій надійшло сорок один мільйон триста дві тисячі п'ятсот сім гривень. Освітня субвенція тридцять мільйонів чотириста двадцять дві тисячі дев'ятсот гривень. Базова дотація чотири мільйони чотириста дев'ятнадцять тисяч. Інклюзивна субвенція сорок один, е, одна тисяча триста гривень. Нов-, е, субвенція на нову українську школу сімдесят шість, е, сімсот шістдесят тисяч вісімсот гривень. Субвенція на доплату педагогічним працівникам три мільйони сорок одна тисяча триста гривень. Інші субвенції, субвенції соціального захисту двісті сім тисяч сто сорок чотири гривні. Субвенція на фахівця із супроводу ветеранів двісті сорок п'ять тисяч, е, сімсот двадцять гривень. На активні парки тридцять дев'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім гривень. Е, Субвенція на придбання шкільного автобуса два мільйони сто двадцять чотири тисячі вісімсот п'ятнадцять гривень. До спеціального фонду надійшло податкових надходжень триста двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят три гривні, неподаткових два мільйони сто дев'яносто чотири тисячі шістсот шістдесят сім гривень, цільових фондів шістсот гривень. Субвенції надійшли до спеціального фонду на харчування дітей двісті тридцять одна тисяча сімсот гривень, інклюзивна субвенція п'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Видатки за дев'ять місяців становлять одинадцять, сто одинадцять мільйонів чотириста сімдесят шість тисяч дев'ятсот шістдесят шість гривень. З них по загальному фонду дев'яносто вісім мільйонів тридцять тисяч чотириста вісімдесят дві гривні, по спеціальному тринадцять мільйонів чотириста сорок шість тисяч чотириста вісімдесят чотири гривні. Кредиторська заборгованість відсутня. Прошу затвердити виконання бюджету по загальному фонду на сто дванадцять і вісім відсотків.
Вам, е, хто за? Одноголосно. Друге питання про затвердження програми фінансової підтримки військової частини А сорок вісім
Ні.
Не називай, не
сорок вісім.
Знімаємо.
називай номер.
Називаєш.
А, добре.
Давайте друге, третє, четверте.
Е, Да, три питання. Це допомога військовим частинах.
Три питання зразу проголосувати.
Да.
Без нас у вас в документах є у всіх номер частини.
Все є.
Нам заборонено на відеозйомку надсилати.
Є звернення від трьох військових частин.
Ольга Васильівна доповість, бо у відрядженні керівник.
Е,
Всі за.
Ні, ну розглядалося детально, бо всі документи, щоб там був договір, щоб не так.
Одна, ні.
Багато є люди в інтернеті почитали і просто то телефонують, то на електронну пошту дайте. Такого не може бути, ми бюджетна установа. І вони звітують за використані кошти. Тому перед тим, як винести на розгляд на сесію, перевіряються їхні документи, зв'язуються з їхнім юристом і бухгалтером, чи правда це є частина, чи вона діюча, чи потрібно ці кошти їм. Аж тоді воно вже виноситься на сесію.
І ще по багатьох частинах є аудит. Частини до нас звертаються, але потім приходить з військової адміністрації, що проводиться по цій частині аудит по фінансовому забезпеченню. То ті частини, які зараз е, на аудиті, на перевірці, е, ми не беремо до розгляду, вже внормують свої е, питання по
До завершення.
Які будуть результати перевірки?
аудиту, по перевірках, тоді вже будемо співпрацювати.
Ні, ну так не ми не можемо період аудиту надавати.
Піднімаємо, хто за? Одноголосно. П'яте питання. Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою на території Дмитрушківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник відділу Ж К Г Овчинник Валентина Михайлівна.
Шановні депутати, прошу вас погодити внесення змін до програми розвиток житлово-комунального господарства на дві тисячі двадцять п'ятий рік, збільшивши видаткову програму, видатки по програмі на дев'яносто дев'ять тисяч. Це по придбанню, це придбати автозупинку в селі Степківку, бо там діти, діти їдуть в школу і зупинка довалюється. І сміттєві баки у нас не вистачає села. дев'яносто дев'ять тисяч.
Прошу підтримати, хто за? Одноголосно. Про внесення, шосте питання. Про внесення змін до структури та чисельності апарату структурних підрозділів виконавчого комітету та виконавчих органів Дмитрушківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник відділу організаційно-кадрової роботи з питань нагород Снігур Інна Михайлівна.
В підрозділ адміністративно-господарська група нам потрібно ввести дві штатні одиниці сторожа. Для чого? Ліквідовано навчальні заклади в громаді, це Гродзеве і Танське, і передаються приміщення на баланс виконавчого комітету. Тобто, таким чином, ці сторожа поки що рахувалися за відділом освіти, тепер будуть рахуватися за нами. Нам під них потрібно ввести штатні одиниці.
Прошу проголосувати за дане питання.
Це одна людина буде сторожувати?
Дві.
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 Ні, ну,
По одному. Да, там один і там один.
Одноголосно.
Вони є, вони є, але просто їх треба перевести.
Ну, я зрозуміла.
Просто що один наче мало.
Тут сьоме і восьме питання, це буде воно об'єднане, бо там Ольга Василівна буде, да, виступати. Сьоме і восьме. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого дроб сорок сім тридцять один дроб вісім про бюджет Дмитрушківської сільської ради Дмитрушківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І восьме питання про розгляд прогнозу бюджету Дмитрушківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідає начальник фінансового відділу Ярошенко Ольга Василівна.
Так, ну давайте спочатку по змінах, а потім вже по прогнозу. Те, що стосується змін до бюджету, е, фінансування на програми, які е, було зачитано, також перенаправлення коштів. У нас є економія коштів по програмах соціального захисту один мільйон п'ятсот сімдесят тисяч в зв'язку з відсутністю звернення. Ми їх перенаправляємо на теплопостачання по відділу освіти. Приймаємо субвенцію на харчування дітей із жовтня по грудень на відділ освіти п'ятсот сімнадцять тисяч триста тридцять чотири гривні, на е, ліцей і його е, підзвітні установи триста вісімдесят вісім тисяч сімсот шістдесят шість гривень. Е, Також е, впорядковуємо е, м, освітню субвенцію, фінансування освітньої субвенції. Так як по відділу освіти є економія, а по ліцеєві нестача, перенаправляємо е, кошти в розмірі сімсот двадцять тисяч. Е, Також е, ми планували придбання шкільного автобуса на е, село Сушківка. Е, На сьогоднішній день е, два заводи, які виробляли е, автобуси, припинили свою діяльність. На- е, Зараз працює тільки один завод, це Черкаський. І придбати шкільний автобус на е, сьогоднішній день е, ще один немає такої можливості, тому що виробництво не встигає виробляти ці автобуси. Тому пропонуємо перепра- перенаправити ці е, кошти, які передбачались на придбання шкільного автобуса в розмірі трьох мільйонів чотириста тисяч на ремо- капітальний ремонт даху у Дмитрушківському ліцеї. Е, ч- Частини, частини даху. Частину ми вже ремонтували, друга частина також е, прийшла в той стан, що потребує капітального ремонту. М.
А черги там немає по автобусах?
Автобус все одно ж треба буде.
То він буде куплятись, просто зараз дають на прифронтові зони, де взагалі цей.
Автобус треба буде, ну буде придбаватися вже в наступному році. Ска- Відповідь, відповідь від е, заводу, від постачальника е, надійшла така, що вони до кінця цього року не встигнуть виробити відповідну кількість автобусів, яку м, вимагає
В бюджеті на наступний рік буде забиті кошти знову.
А
Щоб вони просто не
потреба.
кошти у нас будуть?
пропали.
Да.
Щоб просто кошти не пропали.
А як автобус буде гроші, де тоді гроші брати?
Немає більше питань по автобусу.
Будемо закладати в бюджет двадцять шостого року.
Якщо немає питань, прошу проголосувати за дане питання.
А, під, підождіть. Це все по автобусу, ще, ще ж.
Ще є.
Да, тепер восьме, да. Бо ж сказав.
Ні, ще не
Ні-ні-ні, ще, ще, не, ще по
А, ще не
сказала.
змінах, ще по змінах.
одне.
Е, також із перевиконання дохідної частини е, потрібно виділити кошти в розмірі вісім мільйонів сто сімдесят одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять гривень на ремонт доріг в село Сушківка, до Старі Бабани і Гереженівка.
Капітальний ремонт. Старі Бабани, Бережаник.
Це три дороги. У нас вироблена проєктно-кошторисна документація, і ми можемо дозволити собі в цьому році відремонтувати ще кілька доріг.
Це ремонт чи повністю?
Капітальний ремонт повністю.
Капітальний ремонт.
А, то повністю. Це ж не ремонт, а част...
Частини. Ну, час...
Ремонт.
Я.
Ремонт частини тої, яка потребує капітального ремонту.
Ремонт?
Отак.
Відрізку шляху, да?
Да.
Відрізок, да.
Ні. Ну, трошки, там Васильівський у вас шістсот метрів плану.
Може, як далі? Е, Проходьте, наша ж сесія, давай, на голосування.
Прошу дане питання проголосувати.
Наступний прогноз.
Наступний прогноз я озвучила, хай Ольга Василівна виступає.
Так, ще секундочку, прогноз. На дві тисячі двадцять шостий рік, згідно обрахунків і наданих даних Департаментом фінансів та податкової служби, на дві тисячі двадцять шостий рік доходи по загальному фонді сто тридцять сім мільйонів двісті п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень, по спеціальному один мільйон чотириста тридцять дев'ять тисяч сто сімдесят гривень. Видатки згідно поданих потреб головних розпорядників коштів по загальному фонді становитимуть сто тридцять сім тисяч двісті п'ятдесят дев'ять гривень, тисяч вісім, сто тридцять сім мільйонів двісті п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень, по спеціальному один мільйон чотириста тридцять дев'ять тисяч сто сімдесят гривень. Це прогнозні показники, які складалися згідно даних станом на перше сьоме за, з виконанням бюджету на півріччя. Далі ми будемо розглядати е, прогнозні чи орієнтовні показники бюджету уже з даними на, за дев'ять місяців. Вони будуть, можливо, будуть відрізнятися від прогнозних показників. Коротенько в мене все є.
Голосуємо за, проти, одноголосно. Дев'яте питання. Про план діяльності Дмитрушківської сільської ради з підготовки та відстеження проектів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає керуючий справами виконавчого комітету Кожухівська Ірина Олександрівна.
Я за неї, якщо можна, будь ласка, коротенько. Затверджуємо план регуляторної діяльності, вносимо в план регуляторної діяльності на двадцять шостий рік два регуляторних акта по місцевих податках і зборах. У нас місцеві податки і збори затверджувалися в двадцять першому році, безстрокові, починали діяти з двадцять другого року. Є вимоги сучасності, є вимоги законодавства, до якого внесено багато змін, є вимоги надання пільг в умовах воєнного стану і військовослужбовцям, і соціальним сферам населення. Тому будемо пропонувати переглянути ставки земельного податку та податку на нерухоме майно на, по нашій громаді.
Голосуємо. Хто за, хто проти? За. Одноголосно. Десяте питання. Про затвердження положення про преміювання та надання матеріальної допомоги працівникам апарату Дмитрушківської сільської ради, структурних підрозділів виконавчого комітету та виконавчих органів Дмитрушківської сільської ради. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Руденко Наталія Петрівна.
У двадцять п'ятому році завершується дія колективного договору сільськ-, Дмитрушківської сільської ради, тому ми зараз розробляємо новий колективний договір на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Тому треба затвердити положення про преміювання до цього колективного договору, тому що воно є невід'ємною частиною колективного договору. Прошу проголосувати.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Одноголосно. Одинадцяте питання. Програма фінансування.
Гіна, я вас переб'ю. Одинадцяте питання, ми його знімаємо, тому що коли формувався порядок денний і готувалися матеріали, у нас було усне звернення про надання допомоги Т Ц К. Коли почали вивчати всі громади, просто у нас сесія вперше з усіх громад, немає письмового звернення.
Да.
Без письмового звернення ми вважаємо, ми не маємо права його, тому що має бути чітко вказано реквізити, куди перераховуються кошти і на що будуть дані кошти. Бо то було то на пальне, то на те, то на те. Сесії у нас ще будуть, тому я вважаю, просто ви його викреслите. Ну, де за, проти, просто
Ми його знімаємо, ми його просто
Я глянула.
прочерк, да. Ми його знімаємо, просто документи вже були
знімаємо з, знімаємо з порядку денного.
Щас подивлюсь, щас подивлюсь.
готові. Вони мали на сьогоднішній день дати письмове звернення, його не було. Ми його знімаємо з порядку денного, просто
Щас, щас,
Нема кому.
прочерком ставити, не голосуємо.
секундочку.
Дванадцяте останнє
Дванадцяте
Щас пере-, я
питання.
останнє питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального закладу «Центр надання соціальних послуг Дмитрушківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
щас пере, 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 перезвоню, бо вийшло в інстаграмі, я довго заходити. Я...
Доповідає директор комунального закладу «Центр надання соціальних послуг» Спужак Наталія Леонідівна.
А вона мені дала тридцять.
Е, Розпорядженням Черкаської обласної військової адміністрації двадцять третього липня внесені зміни до помісячного розподілу бюджетної програми по фахівцеві супроводу ветеранів війни.
Угу.
Нам надано ще на три місяці на заробітну плату субвенції державної.
А я вам відправила тридцять дві сімсот, триста сімдесят вісім шістдесят.
Е, Тому ми додаємо у пункт один два один цю субвенцію в сумі дев'яносто одна тисяча гривень.
Ну, вона дала мені таку заяву.
Ось такі вносимо зміни.
Може, в неї там залишок був, та їй треба тільки тридцять дві?
Прошу підтримати дане питання. Хто за? Хто проти?
Нема, не дає?
Немає. Одноголосно.
Я поняла, зараз буду
А я тут десь не зрозуміла, це одинадцяте питання.
Угу.
Просто не голосувала.
Коротше, да.
Коротше. Я не знаю. І ні, тут і не Володимир.